Інстаграм любить червону ікру. Замовлення йдуть через Інстаграм. Спасибо вам велике, люди, за довіру, за те, що ви обираєте мене продавцем червоної ікри чорної щуки. Це аквакультура. Риба вирощується в басейнах, рибне господарство на території Одещини. Справжня ікра, дуже смачна. Чуть-чуть відрізняється від тої ікри, яка виловлюється в природньому середовищі, але ж ви знаєте, що законний вилов, по закону вилов червоної рибки, яка має червону ікру чи чорну, заборонено в великих розмірах. Так чорну взагалі заборонено. Тому є аквакультура, є рибні господарства, які націлені на те, щоб у вас ікра була щодня. Тому поспішіть в особисті повідомлення до замовлення. Відправка щодня. Дякую вам. І мед карпатський у мене 250 гривень за літр.